У Звягелі відбувся патріотичний забіг в пам'ять про загиблих захисників «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Це всеукраїнська акція, яка у нашій громаді проводиться вдруге. До пробігу долучилися спортсмени Звягельської громади, близькі люди загиблих воїнів та громадськість. Кожен з них пробіг марафон на честь полеглих героїв. Під час пробігу активісти вшанували пам'ять воїнів, поклавши квіти біля меморіалу загиблих учасників АТО ООС, у сквері пам'яті та біля Арки Небесної Сотні. Біля останньої локації активісти зустріли родини загиблих героїв, секретар міської ради Оксана Гвозденко, заступниці міського голови Наталія Борис та Ірина Гуць та небайдужі мешканці Звягеля.
Небайдужі люди, які взяли участь у всеукраїнському патріотичному пробігу. Пробігу за тих, хто віддав своє життя за волю, свободу, незалежність і територіальну цілісність нашої України. Сьогодні у кожного під номером вказано прізвище загиблого героя, захисника або захисниці. Сьогодні немає тут переможців і переможених. Є ті небайдужі, хто пам'ятає. А ми всі знаємо, що пам'ять про наших героїв жива і вічна лише тоді, коли ми пам'ятаємо про наших героїв.
Метою патріотичного забігу було вшанувати пам'ять воїнів, загиблих за волю, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України і висловити велику повагу та подяку рідним і близьким тих, хто віддав своє життя за батьківщину.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому.